Всім привіт! Радий вітати знову на моєму каналі. Ну, звичайно, сьогодні продовжується рубрика, пов'язана з сезонністю. Це посадка картоплі. І як один варіант посадки ми проводимо таким чином. Нарізаючи рівці, розкладаючи руками картоплю і потім ось по цих горбах, які от утворюються між двома рівцями, проходимо ось таким саморобним плужком. От, і загортаємо. І утворюється отакого типу, так, може під углом краще видно, горбики. Варіант, чому використовуємо такий, тому що садиться в даному випадку картопля інших сортів. І просто, щоб для того, щоб краще, можливо, тут буде кращий урожай, можливо, від саджалки буде урожай. Ну, це вже буде по ходу видно. Ну, в крайньому разі, кожного року ми так частину городу садимо, або один город садимо руками, от плужком, таким оцим ручним, який було виготовлено вже, напевно, більше 10 років. Та де, точно більше 10 років назад. От, і, значить, проводимо посадку. Вчора тато розробив, значить, город фрезою, дуже м'ягенько, дуже зручно, волога помітно, що є. От таким чином. Так, ось таким чином відбувається загортання картоплі. От вже, як ми бачимо, ось тут перекинута картопля, де не де виглядає. Ще пройдеться по цьому рівцю і утвориться отакий рівець.
Отака от як варіант посадки картоплі. А тепер приїхав брат на город. Тоже плужком таким садить. От.
Має бажання там бути.
Нарізаються гребні. От. Оце наш зразу сусідній город. Папа загортає вже. Тільки що два рівці я прийшов. Тепер папа ще. Бо, ну, якби не було руками робиться, то важковато. От така робота. Дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі. Не забуваємо підписуватися і ставити лайки.